Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя, і ми з вами в Португалії. Запрошую до перегляду новенького мого відео. А сьогодні покажу трошки місто Монтіжо, де я працюю. Це 50 кілометрів від зони Кашкайш від Каркавелоша. Я туди їжджу на роботу, і ось ця місцевість сьогодні буде у відео. Всім приємного перегляду. Трошки так спойлер, Монтіжо дуже мені схоже на ось якби Київську область. І ось там, де ми проживали, це Буча квартал, Нова Буча, місто Буча. І ось дуже мені схоже, я як туди пірнула в цю місцевість, в цей ЖК, в Україну повернулась. Ну, дуже цікаво було це відчути все. Так, Монтіжо. Місто Монтіжо, магазин My Mini Mix. Український магазин. Він тут є поруч. І я хочу щось купити. <laughs> Йду якраз до цього магазинчику. Тут, до речі, симпатичний майданчик дитячий є. Треба завернути туди, глянути. Ось такий майданчик Монтіжо, він більш модерновий. Чимось мені схожий на український майданчик. Але взагалі ця місцевість Монтіжо мені дуже нагадує ось Ірпінь, Буча, де якраз ми жили. Ось схожі такі, знаєте, як ЖК і навкруги зелена зона. І якось так спокійно. Ну, спальний район, машини припарковані, руху сильного немає, людей також майже немає. І ось навіть спереду просто такий, знаєте, поле, ніхто тут нічого поки що не будує. А оті віддалені будинки реально якось Буча, там окремо щось стоїть. Дуже схоже. Ну, цікаво погуляти <laughs> по місцевості Монтіжо.
Єдине, що відрізняє, це то, що тут пальми. Ну, зараз саме в цьому райончику немає, де я зараз іду, а там трошки буквально 50 метрів назад і пальми. Пальми, пальми. І ось якась така зелена зона. Не знаю, що там, може зараз дійду туди. Так, це просто така зелена зона. Там, в принципі, немає ні лавочок, нічого. Ось єдина лавочка — це ось. А далі оці, типа, я не знаю, сосни, що це. Ну і ось будинки. Ну, реально Буча. <laughs> Тут ось як, ну, пекарня є, кафешка місцева. Теж поруч від цього My Mini Mix українського магазину. А My Mini Mix ось якраз на тій стороні. Дуже зручно. Ну, я реально як в Бучі. Ось. Ласкаво просимо в Бучу. Буча Монтіжо. <laughs> Класно звучить. А взагалі Монтіжо, якщо рахувати по кілометражу від того місця, де ми проживаємо, то ось Монтіжо в ці райони, де оцей український магазин, якщо їхати на машині, то це 50 кілометрів. Тобто це далеко. Ну, тобто, якщо так уявити, то це, здається, ну, дуже далеко. Ось, але якщо пливеш, ну, їдеш на паромі, то, ну, воно не так далеко, звісно ж, тому що ти не об'їжджаєш це все таким чином. І без трафіку. Так, але, звісно, Монтіжо це не близько. Це на ту сторону, да, <laughs> через річку. Ну, цікаво взагалі, цікаво мені подивитися, погуляти. Але я себе відчуваю дійсно десь як ось в Бучі. Мені дуже схоже чомусь. І ці будиночки маленькі, і так розкидані вони один за одним, і квартальчики такі, зелені зони, і оці магазини, які тут більш сучасні в цих будинках. А от дуже схоже мені на Ірпінь, Бучу. Єдине, що не побачиш в Бучі, так це отакі пальми, які тут є в Монтіжо. Да, це пальми. Сонце припікає, так то прохолодно, а на сонечко дуже жарко. І ці пальми, ці будинки, це відчуття, що це якісь готелі. У мене одразу таке от думка, що це якийсь готельний комплекс. Тому що так воно зроблено, оці скошені такі балкони, тераси, і плюс пальми. Ну, треба басейн. Терміново треба басейн.
Але ось що здивувало, то що от тут такі бур'яни ростуть. Є місця взагалі, де все ідеально прибрано, де травка, газон підкошено. А є ось такі чагарники якісь, ось навіть на тій стороні воно вже таке засохше. І ну, такі от ну, бур'яни. Тобто це не дуже схоже, тому що інша місцевість тут, вона дуже така, дуже чистенька, акуратна. Он газончик. А от місцями воно таке проросше, цей бур'ян. Ну, під домами це дуже сильно помітно. І так от якось в цій зоні багато цього. Не знаю, чи тут типа погано прибирають, чи чому, чи не виконують свої обов'язки. Да, цікаво. Ще тут такі ось навіси зроблені, типа, щоб тінь була, тому що, ну, дерев не дуже багато і дуже сонячно. Ну, <laughs> ось, мені от моментами здається також, що це типа якась Аланія, бо будинки теж схожі на Аланію. І ось такі тенти зроблені, щоб не було сонечка. І мені було цікаво, скільки я українських машин тут побачу, але поки що жодної машини української я не зустріла. Тому що там, де ми живемо, там дуже багато українських машин, ну, на українських номерах мається на увазі. То тут поки що якось ні. Так, я на обіді в Монтіжо. Моя їжа, макарошки з биточком, відбивною, яблучко. <laughs> Все це в пакеті Lidl. І ось водичка. Да, якраз тут на майданчику сижу, буду обідати навпроти українського магазину. <laughs> Ой, так жарко стало взагалі, зараз 21 градус, хоча зранку було і, ну, прям так прохолодно. Краєвид супер-супер. Я от зараз йшла і знову себе зловила на думці, що я просто йду от по нашому комплексу в Бучі. Нова Буча, Буча квартал, воно дуже схоже в плані того, що воно наче як на Україні знаходилось Бучі, і там типу окреме своє життя. І от мені прям дуже воно нагадує це. Прям Монтіжо, ось це місце, прям дуже схоже мені. Я наче там зараз знаходжусь. Швидка розпаковка покупок в My Mini Mix. 24 євро. Оце такі брошурки взяла акційні. Якась знижка на день народження. Ось, о, треба почитати. Так, творог. Дві морські капусти. Дуже смачна. Ми в минулий раз брали, взагалі супер. Я 100 років її не їла. Ну, це так, щоб просто взяти, щоб було.
Сирок, це я зараз їм. І курячі окорочка такі копчені. Дуже смачні, я теж минулий раз брала. Дуже смачненькі. Дві упаковки, ну там кілограм якраз вийшов. Оце 24 євро. Так, а це вже причал в Монтіжу.
Мама! А дай огурец. <laughs>
Кажи всім привіт. Ми після садочку гуляємо на майданчику. Доволі таки так прохолодненько, я б сказала. Я в курточці джинсовій, і мені реально вже холодно.
Мне тоже.
Хоча Лера, вона, бачите, як одягнена. Вона в цих босоніжках і без шкарпеток. Вона їх зняла, бо вона забруднила їх у воді. Опа! А це їй таку зачіску зробили в садочку. Це її улюблена вихователька зробила. Таку красу. Да, наш майданчик, що недалеко.
Это мой мандаринчик.
Майданчик твій. <laughs> Тут, до речі, тут багато цих ящерок бігає. Ну, зараз вже їх саме нема, бо пізно. А ось ми зранку були на вихідних, то вони тут прям бігали туди-сюди, і Лєрка за ними ганяла.
Ну, когда проснусь, иду в судочек.
Ідеш в садочок, ти все правильно кажеш. Лєра йде в садочок обов'язково. Тут кафешка є симпатично. І оце магазин Lidl.
А я хочу есть.
У тебе огірочок ще є, Лєра. На тобі огірочок.
Что?
А? Лєра жує огірочок.
<laughs>
Да? Це я і вкусняшку беру якусь таку після садочку.
Нет. Смотрите, какая у меня ланка.
Да, це ти сьогодні в машині порізалась. Там у нас така штука одна вилізла в сидіння. Лєра сама ж її розковиряла і сама ж об неї поцарапалась. Ми її ховаємо, а вона все одно.
Вот так, да?
Оце така Лєрка.
Вот так?
Да, дуже сильно.
Вот так?
Да, гарні дерева, такий приріст ось. Природа Португалії. Зараз десь градусів 17.
І це вже 5 травня.
Когда проснусь, не иду в садочек.
Лєра, йдеш ти в садочок, ти прекрасно це знаєш.
Ні, не иду.
Вона постійно питає, чи йде вона в садочок, вона типа як не хоче, а зранку все йде без проблем. Я коли її забираю, то вона мега щаслива, там стрибає, типа, ну грається.
Когда проснусь, не иду в садик.
Ти, бум-бум-бум-бумка.
Это ты бум-бумка.
Ти хто, Лєра, носорог? Чи ти єдинорог?
Не, ты наш лук, лук, лук плывет.
Я єдиноріжка, ніжка, ніжка. <laughs>
А ты?
Вау!
Давай лучше пойдем домой.